Кацапов и хохлов, на чурок и чертей и разные всего. И как только штыки отодвинули, и Советский Союз рассыпался, значит, не было никакого братства. Если мы с Димой, допустим, братья, мы же ими останемся всегда, и независимо от того, держит нас на штыках или нет. Правильно?
Правильно, но у вас не менее красноречиво написано в книге.
Вставай, Україна, прийшла вже пора. Вставай, Україно, як довго ти спала. Вставай, Україна, бо ти ще жива. Цю мить, Україна, ти довго чекала. Хай кожен з людей, хто тобою живе, прийде на Майдан за майбутнє держави і волю свою, і любов пронесе. За це наші пращури довго страждали. Бог дав нам нагоду зробити цей крок, і ми дослухаємось волі твоєї. Ти, Господи, будеш у нас ватажок, бо ми не цуралися долі своєї. Вставай, Україна, бо світ вже пристав дивитись, як ти себе в муках раджаєш. Тарас свою мрію від нас не ховав. Як довго ж ти рабство своє проводжаєш? Вставай, Україно, є радість в серцях. Вставай, Україно, ми гідні свободи.
Дима, сейчас меня снимешь с ним.
Вставай, моя рідна, по селах, містах, бо час вже прийшов і твоїй перемоги.
Это с Харькова аудитор, очень известный, если я не ошибаюсь.
Слава Україні і слава, великая слава русскому народу, но не этой клике.